Привіт, ровесники! Сьогодні у випуску ми вирішили дізнатися, як цього літа відпочивають українські діти. Відомо, що загальна кількість громадян України, переселених із району проведення антитерористичної операції на сході країни до більш безпечних районів, становить приблизно сорок тисяч людей. Серед них п'ятнадцять тисяч дітей. А чи заслуговують діти на таке літо? Я впевнена, що зі мною погодиться кожен. Ні, не заслуговують. Це літо для дітей, так само як і для батьків, найважче. Україна пережила дуже багато за останні півроку, а драматичні випробування торкнулися і дітей. Переважна більшість батьків планують відправити своїх дітей на море. Перш за все, це був Крим, а цього року Міністерство соціальної політики України подало інформацію, згідно з якою українські діти не зможуть відпочити у загальновідомому кримському таборі «Артек». За даними міністерства, така ж ситуація ще з двома кримськими таборами. Один з них знаходиться в Симеїзі, а інший в Алушті. Що ж до закордонного туризму, це і добре, і небезпечно, як зазначають лікарі. Якщо ж ви дійсно хочете, аби дитина відпочила, потрібно їздити в те середовище, в якому ви постійно проживаєте. Напевно, це все ж таки в межах України. І найголовніше, зараз діти перебувають у постійній психологічній напрузі у зв'язку із ситуацією, яка склалася в нашій країні. Тому тут конче необхідна допомога всіх небайдужих дорослих. Аби хоча б ненадовго відволікти маленьких громадян від дорослих проблем та оберегти їхню психіку від перевантаження, для них облаштовують табори у більш безпечних куточках України. Так, цього року діти відпочивають в Карпатах, Одесі та інших регіонах України. А наша передача сьогодні завітала до табору, який розташувався просто неба під Києвом в музейному комплексі Пирогово. Діти з абсолютно різних сімей на два тижні стають однією великою дружньою родиною. У таборі байдикувати просто ніколи. Насичений розпорядок дня тут називають днем радості. Зранку й до вечора у дітей прописана кожна хвилина їхнього часу. Майстер-класи, екскурсії, майстер-класи з тайцзи, кунг-фу і фріфайту. Тож дивимось!
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сяє.
Я щасливий, що я можу їм подарувати літо. Вони не хочуть їхати. Позав'язували стрічки біля дуба Перуна, не забирайте нас звідсіля. Я тепер думаю, що, що з ними далі буде. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Слава Україні!
Унікальний дитячий табір в Національному музеї народної архітектури та побуту України Пирогово «Родовід Січ» створений для розвитку самодисципліни, звитяги, спортивних та корисних життєвих навичок, духу, самопізнання та відпочинку. У таборі відпочивають діти зі Сходу та діти, батьки яких беруть участь в антитерористичній операції. Тут діти не просто відпочивають, а й проходять патріотичний вишкіл. У Родовід Січі є свій батько. Це Ігор Дідковський, філософ і меценат. Власне, він не лише придумав саму ідею створення такого табору, але доклав багато зусиль для втілення їх у життя.
першого вересня, як я провів літо, то діти напишуть, я його не провів, це літо з мене зробило людину. Тобто ідея, яка органічне життя без айпедів, айфонів.
І, звісно, яка може бути родина без матері, яка дарує любов, ніжність і турботу? У Родовід Січі це Наталія Войтович. Саме вона, мудра, завжди близька, терпляча і безмежно сильна жінка, щодня дарує дітям своє тепло, допомагає в усьому та опікується більшістю основних потреб табору.
Так как женщина изначально рождается женщиной, а первая ее задача — стать матерью, э, стать оберегом, стать тылом э, семье. И м, у меня есть опыт, у меня вз- трое взрослых очень э, успешных детей. И я знаю, что я могу дать э, и свою любовь, и свой опыт. И на сегодня очень тяжелое время. Мамы поставлены в очень тяжелую ситуацию, где они не могут ребенку не объяснить, почему война, и ж почему папа не может помочь, почему мама не может защитить, и ребенку это и не нужно, он и не поймет, и мама от этого страдает. Э, Ребенок не имеет детства, не имеет э, ни лета. А есть такие люди, вот я, Игорь, еще с- много у нас друзей, которые могут и хотят, почему бы нет. Я знаю, что я этим детям отдаю ровно столько, сколько своим детям. Так как очень много беженцев, переселенцев и нуждающихся м, как бы в помощи, да, и мы можем это и- и позволить себе, и, и подарить.
Знаходяться й люди, які просто відчувають потребу долучитися до цього проекту. Так, Сергій Михайлович, дізнавшись про такий унікальний табір, не зміг залишитися осторонь, бо діти – це наше майбутнє.
Я, можна сказати, представник нашого українського громадянського суспільства, який переймається тою, тою проблематикою, тою боллю, яка існує сьогодні в нас в державі, та, та війна, яка розпочалась на теренах нашої землі. От, і ми бачимо, скільки скорботи, плачу вона принесла нашим мешканцям, в першу чергу діткам. Коли ми узнали, я узнав, що існує такий табір, виникла ідея Максимально допомогти діткам тих військових, які сьогодні захищають нас, в тому числі і мене, в зоні антитерористичної операції. І з цією ідеєю звернувся до командування сухопутних військ. Відбулася спів-зустріч організаторів цього табора, пана Дідковської, пані Войтович з керівництвом сухопутних військ. І досить швидко вони знайшли спільну мову і організували відпочинок дітей. Цей лагерь направляє командування сухопутних військ Збройних сил України, а безпосередньо заступник командувача з виховної роботи полковник Коваленко Євген Сергійович. Він готував контингент сюди діток. І це в основному представ дітки, батьки яких служать в сімдесят другій механізованій бригаді і ще одній бригаді з Волині, номер я зараз ну, не пам'ятаю. Це в основному дітки з Волинської і з Київської областей.
Сьогодні Ровесник провів один день радості, як його тут називають, разом з малечою. І як у звичайному таборі, тут день розпочинається з підйому, зарядки і танців під запальну музику.
Сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я.
А зараз ми подивимось, як дітки після ранкової зарядки займаються прибиранням у своїх палатках. Поїхали, поїхали! Ану, дівчатка, кажіть, чим ви тут займаєтесь?
Ми прибираємо.
А чого ви тут прибираєте? Вас, вас хтось змушує? Чи ви самі вирішили прибрати?
Ні. Ми самі.
А покажіть мені, будь ласка, як ви вмієте е, звертатися з цією палаткою, як вона згортається?
Якщо хочеш зайти до палатки, треба е, спочатку.
Розстібаєте, так? А вночі як комарі не кусають?
Ні.
А покажете мені ці спальні мішки, як в них спати?
Спочатку розсипаємо, а потім залазимо і потім засипаємо обратно.
А вночі не холодно?
Ні, вони
А якщо холодно?
мішки спальні дуже теплі.
А ти звідки?
Я з Лисичанська.
А чому ти сюди приїхала, розкажи?
Ну, спочатку я поїхала на море, а там почалися бої, і ми вирішили з батьками поїхати до Києву, до татового другу.
І потім мама сказала, що є можливість поїхати безкоштовно у табір.
А тобі тут подобається?
Так.
Ну розкажи мені, що ти тут робиш?
<laughs> Ну, я багато чого тут роблю. Тут дуже цікаво. <laughs> Ну, ми тут займаємось кунг-фу, фріфайтом,
А ти знаєш, що таке фріфайт?
вільна боротьба.
Ми вивчили там декілька прийомів по кунг-фу.
І ось же настав час тренувань. Фріфайт, тайцзи, кунг-фу під наставою тренерів світового рівня зі школи «Пересвіт». Щоденне тренування на найбільшому татамі в Україні десять на десять метрів посеред табору, мабуть, найулюбленіший час у розпорядку дня для всіх дітей, навіть дівчаток.
Я занимаюсь кунг-фу, м, больше это для мальчиков, но я девочка, и мне это нравится.
Учим детей в лагере, мы им показываем первое боевое э, тао, пучань называется, это из кунг-фу. Э, Деткам нравится, они тренируются, пытаются что-то пробовать. Э, Даже в свободное время мы вот были приятно удивлены, скажем так, потому что дети стоят и что-то делают.
Наша знімальна група пильнувала кожну щонайменшу деталь, аби зрозуміти, наскільки діткам тут комфортно.
Дивимося, а тут наші дітки сплять. До однієї з палаток ми вже заходили, тут таке гарне містечко, котеджне, можна сказати. Ой, а тут що? А тут, мабуть, душ. Хто хоче в душ? Отакий тут гарний душ. Йдемо далі.
Звісно, директор табору Олексій найкраще знає своє господарство, тому без таємниць та застережень продемонстрував побут маленьких мешканців табору.
Олексій, розкажіть, будь ласка, про побут ваш. Покажіть, що це така за штуковина, мені не зрозуміло, перший раз її бачу. Покажіть, як взагалі нею користуватись.
Это самый обычный, ну, может, не обычный, но умывальник, <laughs> не поверите. То есть работает он, да, работает он от педали внизу, то есть мы ногой нажимаем, и течет вода.
Не схоже зовсім. А можна я спробую?
Попробуйте.
Так, Олексію, про цю чудернацьку штуковину ми вже дізналися. Розкажіть тепер, що тут.
Это дрова для вечернего костра. То есть каждый вечер, да, когда темнеет, мы разводим костер и сидим возле него. То есть либо же у нас проводится дискотека, либо же у нас просмотр фильма, либо же у нас просто песни под гитару возле костра.
Всі ми знаємо, що дуже важливо до кожної дитини знайти підхід, свій ключик у спілкуванні, а досвід педагога цьому дуже допомагає.
В свое время я закончил Луганский национальный педагогический университет, и как все будущие учителя, да, нас отправили на практику, в пионерские лагеря, на летнюю практику, которую мы проходили. Вот. Первый раз я поехал в двухтысячном году, если не ошибаюсь. Мне это очень сильно понравилось, и потом последующие шесть лет или семь, я точно уже не помню, вот я ездил, работал вожатым, начиная от простого вожатого и заканчивая старшим вожатым. Вот, в лагерях. Рекордом было это работа в Артеке. Вот, да, но я был там пионером сначала, то есть в далеком девяносто шестом, а потом меня уже как одного из студентов, который заработал какие-то баллы, отправили работать в Артек. Вот, поэтому я всегда ориентируюсь даже вот на ту работу, то есть на тот опыт, который получил там.
Саме тут, окрім відпочинку й оздоровлення, діти навчаються самодисципліні. Діти навчаються життю без тата мами, самостійно прибирають у своїх наметах, Малеча самі перуть свої речі. Дівчатка, як справжні дорослі господарочки, беруться до діла серйозно. Взявши миску, порошок чи мило, перуть і дбайливо розвішують чисті речі. І, як виявилося, дівчатка не тільки у таборі займаються дорослими справами. Анастасія розповіла нам, що і дома намагається всіляко допомагати своїй матусі.
Помогаю маме.
Расскажи, как ты помогаешь маме?
Делаю печенье, там, стирать вещи. Когда я откуда приезжаю, то помогаю разбирать чемодан.
І ось такий дзвінок сповіщає про те, що скоро вже обід. Їсти хочеш?
Так.
Пішли їсти, я теж зголодніла. І ось такими організованими колонами дітки йдуть обідати. Всі вже зголодніли, кунг-фу займалися, пісні співали, тенісом займалися, у палатках повбирали, і тепер треба ж попоїсти. Я теж зголодніла дуже. Ходімо, ходімо, подивимось, що вони там їдять.
Діти харчуються збалансованою екологічною їжею в українському ресторані «Кулішна». Це вам не просто їдальня, як зазвичай.
Детям очень нравится, они за смену все поправились, все довольные. Ну вот сегодня мы кормили наших деток. Украинский борщ с пампушками, куриное филе было, рис, компот из свежих фруктов и также сырки в ассортименте. Традиционно это пампушки, борщ. На ужин у них будет деруны с сметаной.
Далі за розпорядком тиха година. Після гарного сну дітки прокидаються вже з новими силами, а далі долучаються до улюблених справ. Комусь до вподоби розвивати свої розумові здібності, граючи в шахи.
Хтось конструює з лего чи відвідує різні майстер-класи.
На мастер-классах мы делаем э, м, браслеты, буси ми робили, э, масяню робили з ниток.
А в одному із затишних містечок музею хтось просто грає в теніс. Саме тут я зустріла Женю, який показав мені свої навички володіння ракеткою.
Друзі, ось тільки що в мене була така можливість пограти в теніс. Сто років не грала, в захваті просто. Женя мені допоміг у цьому. Розповідай, Женя, звідки ти?
Я с Киева.
Скільки тобі років?
двенадцать.
Розкажи мені, чим ти тут займаєшся?
Я приехал сюда, чтобы просто вот побыть здесь. Тут, ну, по рассказам моих друзей, тут очень хорошая атмосфера, да и вообще, как бы, тут все дружелюбные. У нас с утра в семь часов подъем, потом процедуры водные, пятнадцать минут. После этого, ну, у нас пробежка, тайцзи и дыхание. Потом у нас чуть-чуть свободного времени, чтобы там убрать в палатках. А потом, после завтрака у нас час свободного времени, и начинается тренировка. Вот, после тренировки обед. Ну, не сразу, но тоже свободное время, потом обед. После обеда у нас по-разному. Либо какие-то мастер-классы, либо тихий час, потом мастер-классы.
Родовід Січ – унікальний дитячий табір у культурному осередку Києва, етноландшафтному заповіднику Пирогово. Українські традиції, оздоровлення, спорт, навчання, майстер-класи і відпочинок в унікальному форматі. І поки тата захищають східні кордони держави, діти у таборі всотують патріотизм, звісно, дещо сумують
Я соскучилась за мамой и с папой.
і не втрачають нагоди з телеекрану передати привіт рідним.
Мама, папа, я вас очень люблю, передаю вам привет.
За останніх півроку Україна пережила вже дуже багато. Але ж хто відміняв літо для дітей? Вони – це наше майбутнє. Хай там як, а діти заслуговують любові дорослих, веселих літніх спогадів і, найголовніше, мирного блакитного неба. До побачення і на все добре!